Ми перейшли на AliExpress, вибрали той товар, який, з яким нам подобається працювати. І зараз я покажу, як скачати відео з AliExpress. Спочатку ми знайшли товар там, де є відео. Тут ми нажимаємо правою кнопкою миші, діалогове вікно відкривається, нажимаємо от сюди «Просмотреть код». Відкривається код цієї сторінки, нажати «Воспроизведение відео». Потім ось тут на вкладці інструментів знайти Network, нажимаємо сюди. І тут ми вибираємо, якщо у вас буде отут не вибрано медіа, то вибираємо медіа. І тут ми вже бачимо на цій вкладочці, що відео підкачалося, підгрузилося. Ми можемо, опять же, правою кнопкою миші нажати на нього і вибрати Open in New Tab, тобто відкрити в новій таблиці це відео. Нажимаємо, і ось в новій, на новій сторінці браузера відкривається саме це відео. Тут уже є три точки, з допомогою яких ми можемо скачати це відео. Нажимаємо «Скачати», а зарані, зарані ми підготували папку на е, комп'ютері, яке назвали, наприклад, «Партнерка проект». Сюди я і буду завантажувати. Але до цього зарані ми також приготували таблицю Excel, де будемо пронумеровувати всі наші скачані відео. Ну, раз це буде перше, значить воно буде номер один. Нажали «Скачать». Вибираємо ту папку, яка у нас під цей проект буде. Ось вона. І називаю номер один це відео. Це для упорядкування йде, для того, щоб далі, через місяць, ви розуміли, звідки його брати і куди постити. Так, ми скачали перше відео, зараз переходимо на друге відео. Я зарані підготувала посилання з товарчиками. Тут ми також відкриваємо правою кнопкою миші діалогове вікно, нажимаємо «Просмотреть код», відкривається код сторінки. Ми запускаємо тут відео,
Today. It's a fantastic tool
запускаємо відео, йдемо в панель управління кодом, Network, і от вкладочка Медіа. Також тут уже підтягнулося відео, ссылка, посилання на відео. Нажимаємо правою кнопкою миші Open in New Tab, тобто нова сторінка, відкривається нова сторінка.
there.
Три точечки є, нажимаємо «Скачать», вибираємо папку, куди завантажуємо. Зараз відкривається. Відкрилася. Нумерацію сразу ставимо два. І йдемо до третього товару. Також вибираємо, нажимаємо в пустой області сторінки праву кнопку миші, вибираємо «Посмотреть код». Тут ми що робимо? Тут ми сразу запускаємо відосик, потім уже йдемо після цього в Network, і ось вона, ссылка вже є. Open in New Tab. Так. І тут ми вже бачимо три точечки, за допомогою яких можна скачати. Номер три. Все, зберігаємо. Потім також обов'язково ми закриваємо раз, закриваємо коди два та три. В наступному відео я покажу, як доставати звідси реферальну ссылку і що далі будемо робити.